5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради для відновлення місць загального користування пошкоджених будівель внаслідок атаки російських військ 28 травня. На позачерговій сесії 30 травня за таке рішення проголосували 33 депутати.
Приблизно та сума, яка потрібна для цих будинків, це трошки більше там, 5 мільйонів гривень. Але ми не знаємо, може, сьогодні ще декілька будинків також покажуть і зафіксують факти руйнувань. Тому ми в програмі передбачили 8 мільйонів, кошти виділили 5 мільйонів. Це кошти в програмі вже дають можливість опрацьовувати, приймати заявки, замовляти. А на наступній черговій сесії ми просто, якщо буде потреба, виділимо з бюджету додаткові кошти.
Ці кошти розподілятимуть за рішенням комісії, яка вивчала пошкодження усіх будівель.
Державні установи, наші комунальні підприємства, це і водоканал, і Житомиртеплокомуненерго, це наші садочки, ліцеї, а також, по нашій інформації, 170 житлових будинків в місті Житомирі. Це місця загального користування. По інформації нашій, 910 віконних блоків зазнали пошкоджень в місті Житомирі.
Пошкоджені вікна квартир та приватних будинків мають відновлювати за кошти державного бюджету, каже Сергій Кондратюк.
Якщо пошкодження є в квартирах, які в приватних будинках, то вони зможуть через програму «Дія» по її відновленню звертатися безпосередньо до державного бюджету.
Якщо вікна були пошкоджені внаслідок авіаудару, вони обов'язково мають звернутися по 102 для того, щоб зафіксувати, щоб потім держава Україна могла виставити репарації в майбутньому.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.